А, добре. М, Взагалі, що я хочу сказати? А, я намагався не дивитися відео там, де відрізають голову нашому побрат українцю. М, Тільки що подивився, додивився, і це повний. Коротше,
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
горіти їм в аду. Я... Хай земля згорить у них під ногами.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай
Я не можу просто. Це страх і ужас. Ми повинні їх проклинати, сука.